Сумна поема, сумна розповідь. Блукає в полі і шукає, мов вітер, мене доля. Мабуть, стежок моїх не знає, а може, надто квола. Гуляє вітер, рве тополю, гудить пісні моторні. І де ж блукає моя воля? Які слова говорить? Не тихо в серці повелося, любов розкриє груди. Гукають люди, озвемося, Україна вільна буде. Але мовчать у серці люди, мовчать від туги в грудях. Та й лихо, лихо знову буде, нас війни не забудуть. Сусід сусіду копле яму, в край інший заглядає, поки могилою не стане. Сміється доля, знає. Нема скарбів на цьому світі, як руки б не старались, любов зуміє біль спалити. Любили би, кохались. Але десь ходять люди в світі. Це українці ходять, шукають долю. Чужі діти у краї верховодять. Немає спокою людині, чужі у ріднім краї. Що робиться на Україні, усіх я вас спитаю. Та мовчите. Біду пізнали і долю чужу вкрали. Тепер війна і карнавали, чужі так постарались. Украли долю, вкрадуть землю, засіють землю лихом. І прийде знову нічка темна, і як в могилі тихо.